Нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного, де б вони були за кордоном в Україні. І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хто, хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Є там хороші, але їх дуже бистра глушать. Бо е хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна, напиздить оце все, понимаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як напризволяще, кинуті, е пропаганди їхні надивились, е в щось повірили. з один з одним всі пересрались. І тепер всі, отак, як кадіночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу. Отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробу, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну а, вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити, чи щось ще, а, або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо, налога ми всім зробимо, так ще й от зашугаємо їх. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумієте. Що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь потакати, підгинатися, слухати їхні закони, цей телемарафон. Боже, то, то вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де б ви не були? За кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть, без цього комерційного підтексту, Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати один одному, щирими будь і так далі. І розумієш, що влада нам показала, що хуй вони солі. Я дуже перепрошую за мати, але я не можу нічого інакше. Брати Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивилися і думаємо. Якщо вони так, так і ми так будемо. А не немає так бути, друзі. Трошки в собі людяні знайдіть принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. На зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ. Вже третя за місяць, так. Да? Ну так, стараємося, стараємося.